Вже декілька останніх років незмінною традицією для Херсонського державного аграрного університету є відкриття нових спеціальностей. Тож і вступна кампанія 2017-2018 року не стала виключенням. Сьогодні майбутнім студентам пропонують вступати на гідротехнічне будівництво, водну інженерію та водні технології, а також спеціальність захист і карантин рослин.
У нас з'явилося дві нові спеціальності, дуже актуальні на ринку праці, в освітньому середовищі, і дуже актуально, що важливо саме для Херсонської області, для півдня України. Це спеціальність гідротехнічне будівництво, водна інженерія, в зв'язку з тим, що відроджується зрошення на півдні України, в Херсонській області. Багато уваги приділяється і головою обласної державної адміністрації, народними депутатами. Є програми Міжнародного валютного фонду по відновленню зрошення, тому аграрний університет теж йде у цьому тренді.
Ця спеціальність, як показує практика, зараз востребована. В зв'язку з тим, що в Херсонській області по планах розширення зрошення до 500 тисяч гектарів, тому що спеціалісти будуть потрібні.
Відкриття нової спеціальності обґрунтовано ще тим, що, як ми бачимо нагально, що ось бачите випаровування, яке йде, які йдуть і розщелини, випаровування немає, це багара, немає зрошення. І як казав керівник цього господарства, що це все на багарі. Якщо було б це зрошення, то було б це і врожаї були б вищі, і покращення ґрунту, і екологія наших земель була б, покращення було б набагато. А для цього потрібно що? Потрібно наші кадри.
Ще декілька років тому молодь Херсонщини, аби здобути сучасну та затребувану професію, їхали в столицю або ж найбільші міста країни. Наразі все змінилось. Нині вчитися до Херсона їдуть абітурієнти зі всієї України, серед яких популярністю користуються саме Херсонський державний аграрний університет.
Наступна спеціальність, яка актуальна і для України, і для півдня України, і для Херсонщини, це нова спеціальність, взагалі вона не представлена в регіоні, це захист і карантин рослин. Спеціальність, яка відкрита на агрономічному факультеті, спеціальність, фахівці з якою дуже потребують такі, ну скажімо, монстри, да, аграрного ринку, аграрного бізнесу, аграрної сфери. Це, наприклад, компанії Сингента і БАСФ, да, насіннєві компанії, це агрохолдинги, і вже в нас є заявки на працевлаштування цих студентів.
Проблема захисту рослин є дуже актуальна в сучасному сільськогосподарському виробництві. Без своєчасної боротьби з шкідниками, з хворобами, бур'янами неможливо отримати гарний врожай. Ми зараз бачимо дуже Гарну пшеницю, але шкідниками проблеми такі є. Фахівці по захисту рослин повинні встановити необхідність обробки, терміни, підібрати якісні препарати, і тоді ми будемо мати якісний врожай. Якщо подивитися на зерно, на колоски і провести дослідження, там завжди можна побачити шкідників. Тут у нас був пшеничний тріпс, які погіршують якість зерна. Фахівці, які ми будемо готувати на нові спеціальності, захисти карантин рослин, зможуть ідентифікувати, підібрати оптимальні заходи захисту проти цих шкідників.
Викладачі Херсонського державного аграрного університету переконані, студенти нових спеціальностей – гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології, а також спеціальності захист і карантин рослин неодмінно знайдуть престижну, високооплачувану роботу. Адже навіть практику хлопці та дівчата вже проходять на найкращих підприємствах, де завжди дуже затребувані. Тим паче, із нового навчального року Херсонський державний аграрний університет запроваджує нову освітню програму дуальної освіти, тобто спосіб навчання 50 на 50, коли поєднується теорія у виші та практика на виробництві. Як приклад, майбутні студенти спеціальностей гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології, а також спеціальності захист і карантин рослин мають змогу працювати на передових підприємствах.
Компанія зараз обробляє 12 тисяч гектарів землі, з яких 8 тисяч гектарів під поливом. Основною спеціалізацією компанії є вирощування цукрового буряку, так як нам треба завантажити цукровий завод, потужність якого складає 600 тисяч тонн буряку, 600 тисяч тонн буряку на рік. Для того, щоб <clears throat> забезпечити цим об'ємом завод, нам необхідно висівати мінімум 8 тисяч гектарів буряку. Станом на сьогодні найбільш затребувана професія, яка нам треба, це гідротехніки та агрономи. З наших 300 чоловік, які працюють на підприємстві, 150 працює на поливі. Заробітна плата мінімальна складає 5 тисяч гривень. Це якщо початківці, стажуємо їх і в них маленький виробіток. В середньому заробітна плата гідротехніка станом на сьогодні складає 8 тисяч гривень на місяць.
Направлення воно є перспективним, тому що прогрес не стоїть на місці, і розвиваються і болезні, і бур'яни, і якби потрібно їх досліджувати і знати, як з ними боротися. І ну, це буде перспективний напрямок.
В аграрний університет, якщо вони відкриють цих фахівців, які, ну, потрібні для сільського господарства.
Потреба у фахівцях за такими надзвичайно актуальними для Херсонщини напрямами колосальна, розповідають викладачі вишу. Адже Херсонщина – агропромисловий край, а для розкриття всього аграрного потенціалу наразі не вистачає кваліфікованих кадрів.
Опустелювання, глобальні зміни клімату, і все це спонукає аграрну науку і педагогічний блок аграрної науки до того, щоб розвивати технології і підвищувати продуктивність сільського господарства.
Вже менше ніж через місяць Херсонський державний аграрний університет гостинно відкриє свої двері для тисячі майбутніх студентів вишу. Наразі тут готують висококласних фахівців за 18 напрямами у галузях агрономія, економіка, біологія, водне господарство, землеустрій та інші. Тож майбутню професію для себе може знайти кожен.